Закрили другу зміну табору «Аква-Ленд СумДУ» та провели учасників Європейського юнацького фестивалю. Такий захід відбувся сьогодні у Сумах. Діти, які протягом 10 днів перебували у таборі, щодня тренувались у басейні та на спортивних майданчиках, займались вокалом та хореографією, волонтерили та займались театральним мистецтвом. Сьогодні зміна закрилась. Наприкінці зміни вони підняли олімпійський прапор на честь учасників 17-го європейського юнацького фестивалю.
Буквально через день, в воскресенье, 23
Буквально через день, у неділю, 23 липня, відбудеться відкриття 17-го юнацького олімпійського фестивалю.
Олимпийского фестиваля, и где будут участницы также.
У ньому братиме участь і наша дівчинка-дзюдоїстка. Вона сама з міста Ромни, звати її Мірошниченко Єлизавета.
Вот. И сегодня
І сьогодні це свято ми вирішили провести разом з дітьми.
традиционно с детьми.
До дітей на захід прийшли учасники літніх та зимових видів спорту Олімпійських ігор попередніх років Оксана Шкурат, Тетяна Антипенко, Олена Петрова.
Діти мають змогу провести гарно час, порухатись активно під час канікул, зміцнити своє здоров'я.
Я сподіваюся, що це для них трохи натхнення для того, щоб слідувати нашим прикладам і досягати спортивного успіху.
Діти показали гостям руханку, а переможцям та призерам змагань з плавання вручили медалі. Усі разом побажали успіху національній команді України, понад півсотні спортсменів якої змагатимуться у Словенії в 11 видах спорту. Олександр Качанов, Віталій Педенко, Суспільне новини Суми.